Всім привіт! Проведу зараз розборку китайського дозиметра. Це у нас XR1 модель BR9 Pro. BR9 вже набагато гірше, ніхто її не купує. Зробили ось цю по тій самій ціні. Так, показую, що всередині. Ну, за свою ціну, ну, він коштує, в принципі, але має ряд недоліків. Самий сильний недолік, саме такий критичний, це те, що тут скляний лічильник Гейгера-Мюллера, він дуже поганої якості і взагалі, ну, найгірша в світі розробка в сфері дозиметрії. Дивіться, я легенько до нього доторкаюсь пальцем, навіть просто до корпусу. Чуєте, дзеленчить. Це всередині металевий анод б'ється об ті от тонесеньку трубочку всередині, от, діаметром 2 мм, в яку вставлений всередині анод. Він просто висить в повітрі там, не закріплений, і от дребіжить, вдаряється металевий анод об це скло. І при найменшому ударі, навіть ладонью або будь-як по корпусу, трісне ось то скло, анод впаде, обірветься. Таке дуже часто буває. 2023 рік випуску, як бачите, оце модель лічильника Гейгера цього. В общем, він не витримує жодних вібрацій. Зараз його відпаяємо. Тут припаяний і тут. Це щоб він не вилетів. Ну, бо часто вони вилітали і тут бовтались по платі. От. Ну, отаке. Ну, це не лічиться. Це китайці зробили такий самий дешевий, самий гірший в світі скляний лічильник Гейгера-Мюллера. Циліндричний. Так. Ну, будете знати, що дуже вібрації бояться і ударів. Зараз його відпаяю. Розміри замірюю вам. Цоколі на клей посажені. Ну, взагалі конструкція сама ненадійна, але сама дешева в світі. Боїться навіть подиху. Біля нього навіть дихати не варто. Не старались китайці взагалі добре зробити, старались зробити багато і погано. Ось так. Ну, що маємо, то маємо.
Тут важливо ще не перегріти. Так. Давайте розміри знімемо. От він дребезжить тут. Чуєте? Довжина його, ну, візьмемо з каплями припою заводськими. 9 сантиметрів. Так, рівно 9. А діаметр рівно 1. Ось така трубка. Тепер давайте припаяємо його до нашого дозиметра. Ну, вже наступне відео зніму, протестую, скільки імпульсів в секунду дає той лічильник. Протестимо, як він працює. Все, всім до нових зустрічей. У нас Type-C роз'єм тут.